Кілька пляшок з-під води та алкоголю і два пакети із сміттям побачила другого липня наша знімальна група на Соколовському кар'єрі. Біля водойми прибрано та встановлені ось такі таблички із закликом не смітити. Євген на кар'єрі відпочиває досить часто. Чоловік розповідає, сміття тут самостійно прибирають місцеві жителі, рибалки та самі відпочивальники. Стихійне сміттєзвалище, говорить Євген, бачив два роки тому.
В період тоді, коли людей не досить багато і буденний день, то в принципі більш-менш прибрано. Але коли це субота-неділя, то людей багато, відповідно, всі відпочивають, десь втікають від спеки, від сонця і смажать м'ясо, шашлик, відпочивають. І, ну, сміття є, але ось сьогодні, там вівторок, в принципі, якби більш-менш чисто.
На Богунському кар'єрі сміттєзвалищ розкиданого сміття після відпочивальників наші кореспонденти теж не побачили. Береги та підходи до води не засмічені. Відпочивальники, з якими ми спілкувались, розповідають, що залишки їжі та пляшки складають у сміттєві пакети та викидають в баки. Відпочивальниця Марина разом із родиною на кар'єрі буває щотижня. Жінка розповіла, у порівнянні із минулим роком на берегах водойми стало чистіше.
Взагалі частіше. І бачу, що забирають сміття, бо ми були десь два дні чи три дні назад, то був пустий е, цей сміттєвий бак, але бачу, що знову вже повний. Набагато, набагато частіше. Не знаю, з чим зв'язано. Видно, хтось <laughs> тут займається цим.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року до екоінспекції Поліського округу не надходило жодного звернення щодо засмічення берегів на території кар'єрів Житомира, каже державний інспектор Денис Войнаш. Минулого року таких звернень та фактів виявлення стихійних сміттєзвалищ було більше десяти, говорить інспектор.
Минулого сезону була проведена досить активна робота. Це були і розгляди звернень, і виїзди, і складання матеріалів, і передавання їх на відповідні органи місцевого самоврядування, плюс те саме патрулювання активно. Навіть по одних і тих самих місцях робочі групи ходили, періодично здійснювали нагляд.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.